Всім привіт. Паш, привітайся.
Всім привіт.
Так, для початку хочу сказати, що ви підписались на канал, поставили лайк під цим відосом, якщо вам сподобається. Вступайте в наш Discord сервер, посилання є на Discord під відео. Не забувайте також вступати в клан Diohoks, посилання і умови вступу є під відео. Так, в принципі, і цю рубрику, до речі, може кожен потрапити. Пишіть мені в Discord і запишемо з вами відосик. Так що, правила рубрики вам розповім. Правила такі. Спочатку крутимо рулетку ми на рівні, який рівень нам випадає. Далі вже вибираємо, який танчик конкретно. Там важкий танк, середній, ПТ випаде чи ЛТ. Ну, ЛТ в нас немає, тому ми тільки на 3 крутимо. А далі вже крутимо на танчики, які у нас є. Так, що, Паш, погнали десятку крутити? Ой, десятку <laughs> на рівні крутити. Погнали. Крутимо рулеточку. Блін, у мене ж невеликий вибір цього. Десятки випали. Погнали. Ясно, середні танки. Крутимо мені, глянемо, що з цих двох випаде. Ну, я надію, що все-таки є 50М. Хоча там не прокачаний екіпаж. Чудово, є 50М випадає.
Ну, мені без різниці. О, якщо випаде теж мені є 50М, то звісно ставити.
Крутимо тобі.
<laughs>
Те ті танчики потужні, ті і ті. Т-62 випадає. Верхній так, те броньований.
Ага.
Давай, давай, Паш.
Ого. БК вибив.
Та йох, я не можу. Блін, довернути не можу.
Щось мені.
Блін. Виграв, блін, 0-1.
Головне, щоб не в суху не програти і все.
Крутимо на рівні. Давай, 8, 9 рівень випадає. Ну. Дев'ятки. Так, крутимо мені рулеточку.
Десятки. У мене ДПМ більше, ніж всіх.
Погнали крутити. Аби не йох. Мені здається, йох тут взагалі програшний варіант буде. М5 йох.
Для тяжкого танка 40 км це ого.
Що ти мене там в лючок цілиш, блін? Чи що ти там мене намагаєшся? Фугасиком хочеш ще, напевно? Блін, так, фугасиком. Треба їхати, тут нема варіантів. Може, щось там танкану, дай Бог. Будемо намагатися так щось зробити, бо це. Блін, це не варіант взагалі такий. Ну нафіг.
В чому прикол фугасів?
Офігеть. А тут все сломано ще, блін, а. Йо-моє.
Я тебе просто фугасами шью.
Взагалі не варіант, це йох. Йох. Понятно. Ти фугасиком мене хочеш добрати?
ФБшкою вже. В смысле мені вже фугасом шью.
0-2. Так, погнали крутити. <clears throat> На рівень.
Все, йду піддавати, щоб ти виграв 3-2.
Та ні, ніфіга, піддаватись не надо. Ну-ну-ну. Дев'ятки. Окей, ну.
Дев'ятки?
Дев'ятки. Тебе нема варіантів, а у мене є.
Ніхера собі.
Блін, тільки не m 5 yoh. Шансів немає взагалі у мене. Будь ласочка. О, добре.
Що в тебе?
Як ти думаєш, що це означає добре? Який танчик?
85.
Так. Є 75. Оце вже цікаво. Фугас у мене захочеш. Ага. Ага. Блін, якщо фугасом?
Голдою.
Давай. Клінчуємося, давай, Паш. Хочеш?
А давай. Ого.
Давай, Паш, є 75 хоче перемоги. <laughs>
Саме головне, що я тобі в маску рулю.
Блін, ну як же так?
Ой, тепер можна в ніжній броневий спробувати.
Паш.
І все вже вибив, що можна було.
Є.
Я тобі вже все вибив, що можна було.
<clears throat> 2-1.
Якщо б мені як це, та тичка би залетіла б спочатку, а не вилетіла тобі.
Ну, що поробити, Паш? Це ж фортуна. Погнали. Ну. Угу. Вісімки, Паш. Погнали. Середні танки, Паш. Ну що, зараз крутонем глянем, що випаде мені. Ну тут би лише хоча б не фіксер і Т-69, це взагалі програшні варіанти будуть. <clears throat>
У Расіка теж барабан.
Ну, прога, Паш. Треба вливати барабан те просто.
Ага.
А що ти так з запізненням, Паш, виїхав?
Та в мене тут швидкість 3,40 максималка, та про що?
Опа, рикошет. Блін, та ну нафіг. Та ну нафіг. Оце я туплю тут на цій прогі. Та ну нафіг. Все, я догрався, короче. Ось я якось. Ні, все. Блін.
Я знав, що в нього броня є.
Треба було, не знаю, якось не так діяти в лоб. Програв я цей раз знову.
Треба було голдою стріляти.
Або голдою, так. Ну, все, ти виграв.
І треба було ставити коток і просто мене кружляти.
3-1.
Ну все, дякую. Як і тому разу. 3, 3, 1.
Все, вітаю тебе, Паш, з перемогою.
Дякую.
Все. Давай. Дякую тобі за допомогу з відео. Так, ну що ж, блін, знову я програю Паші в дуель фортуні. Ну, останній бій я, правда, не так, напевно, відіграв, як треба було. Треба було реально якось його кружляти. Нічого. Я думаю, наступного разу вже вийде виграти його. Тут в останньому бою вже моя вина повністю була. Згоден цим. В принципі, на цьому в мене все. Ще раз нагадую.
Кому сподобався цей відос, проставляємо лайки, підписуємось на канал, вступаємо в Discord сервер, посилання є на Discord під цим відео. Умови вступу в клан є під цим відео, вступайте в наш клан, клан Diohoks, буду дуже вдячний. І обов'язково вступайте в Discord сервер, тому що потрібно буде голосовий зв'язок для турнірів і для інших ігор. Взвод і все таке. Якось так. А на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.